У наступні 3 доби в Хмельницькій області погодні умови майже не зміняться, буде без опадів та нічними морозами. Найближчої ночі 7 лютого буде хмарно з проясненнями та від 5 до 7 градусів морозу. Вдень у п'ятницю на Хмельниччині прогнозують від 1 градуса морозу до 1 градуса тепла. Ніч та день будуть без опадів. У суботу, 8 лютого, також обійдеться без снігу чи дощу. Нічна температура повітря може опуститися нижче 7 градусів з позначкою мінус, а ось вдень на Хмельниччині в середньому прогнозують 1 градус морозу. Без опадів. У неділю, 9 лютого, також буде хмарно з проясненнями. Вночі по області буде 4-5 градусів нижче нуля. Такі температурні показники триматимуться до ранку. Та вже вдень стовпчики термометрів можуть підвищитися до позначки в 1 градус вище нуля. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на наш канал.